Всім привіт! Зараз вийдемо попрацювати в iPOST. Зараз бачу, ось перше замовлення мені надійшло, не встигли зняти. Приймаємо. О, сто п'ятдесят дев'ять гривень. триста метрів. Чудово. Збираємось. До речі, поки збирались, тільки що в мене ляпнуло ще одне замовлення. Також, е, триста метрів, тобто сто тридцять гривень. Приймаємо. Зараз швиденько-швиденько збираємось та їдемо виконувати. чотирнадцять п'ятдесят шість. Вирушаємо до магазину. Якраз десь чотири хвилини та будемо біля Т Т. Зараз забираємо сумку та прямуємо до магазину. Прибули до магазину, зараз забираємо інші два замовлення. Код сорок два нуль нуль. Чудово. Після цього ми можемо провести статус «Отримав замовлення» та прямувати до клієнта. В даному випадку замовлення без заморозки, тому використовувати термосумку я особисто не використовую, але коли в замовленні є заморозка, тобто морозиво, пельмені і так далі, краще використовувати все ж таки термосумку.
Здравствуйте. девяносто один, девяносто семь.
Тільки що віддав останнє замовлення, зараз прямую в ліфті, під-, підійду до машини, завершимо з вами замовлення та підрахуємо дохід за одну годину. Тільки що доставив останнє замовлення, вже його завершив. Отже, на балансі в нас триста дев'яносто три гривні. Це я відкрив статистику, тобто у профілі. Ось, баланс у нас триста дев'яносто три гривні. Воно там з копійками рахує, округляє. Тобто таким чином за годину ми заробили, а, триста дев'яносто три гривні. А, в загальному, а, якщо працювати по три, чотири, п'ять годин на день, тобто можна в пікові слоти, це зранку або ввечері, а, заробляти можна дві, три, чотири та навіть п'ять тисяч гривень за день. Тобто в мене особистий рекорд в iPOST саме п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ну, більше, на жаль, в мене вже не вистачало, але замовлення ще були, тобто можна було виконати ще більше. Це на цьому все. Тобто я вам показав, як це відбувається. Далі все залежить від вас, iPOST мене.